Упродовж 2 тижнів викладачі та студенти Івано-Франківського національного медичного університету виготовляють ліки для військових. За цей час фармацевти налагодили процес виробництва 5 препаратів, які використовують для лікування підвищеної пітливості, попрілостей грибка та загоєння ран.
Зараз ми виготовляємо пасту Теймурова. Саме зараз я змішую всі порошкоподібні речовини і потім будемо вводити сюди рідку фазу. Це буде протигрибковий і від попрілостей. Я вважаю, що він зараз є вкрай як необхідний їм, бо вони часто не мають можливості навіть банально помитися чи щось таке, і постійно в одному і тому самому взутті, в одних самих шкарпетках. І це важко бути весь цей час, не змінюючи і не наразитися на таку небезпеку, як грибок.
Усі медичні засоби медики розпочали виготовляти на прохання бійців, розповідає декан фармацевтичного факультету Ірина Федяк. За її словами, саме цих препаратів наразі найбільше не вистачає в аптеках. Необхідні для виробництва ліків інгредієнти фармацевти закупили за благодійні внески та за гроші викладачів, каже Ірина Федяк.
Ми підрахували вартість наших інгредієнтів, виявилося, що він у нас в 5 разів дешевший. Але тут ми не конкуруємо із препаратом промислового виготовлення. Тут ми доповнюємо саме ту нішу і нестачу препаратів, яких нема на ринку. Ми хочемо, щоб лікувало і наше слово. Значить, ми зі звороту написали для них послання. Ми дякуємо кожному нашому захиснику і кожній захисниці. Ми написали «дякуємо вам».
Виготовлені ліки фармацевти передають волонтерам, а ті доправляють їх військовим разом з їжею, амуніцією та іншою допомогою. Минулого тижня на передову вже відправили першу партію з 300 медпрепаратів.
Ми збирали ліки, зовсім випадково перетнулися з Іриною Орестівною. Вона каже, а в нас є креми від грибка, і каже, теймурова паста. Каже, вам не треба, я дзвоню вже до майора, та й кажу, що так і так, є такі ліки. А він каже, є? Каже, нам ніхто їх не може привезти, ми скільки разів, да, нам потрібно. Вони дуже задоволені, так як я ж кажу, в них в цьому була дуже велика потреба, хлопці сутками вони можуть бути взуті і не перевзуватися, і це для них спасіння.
Зі слів Ірини Федяк, фармацевти планують розширити виробництво ліків для військових. На прохання бійців вони планують розпочати виробництво засобів захисту від комах та бальзами для губ. Але для цього потрібні інгредієнти. Тому медики просять небайдужих допомогти. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.